Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні я відправляюсь на наше будівництво. Буду прибирати перший поверх повністю, ну, наскільки це буде можливо, бо там є дуже такі тяжкі речі, які я, ну, навряд чи витягну на другий поверх. Будемо бачити, але постараюсь в основному встигнути все. Часу в мене не так багато. Зараз позабираю те, що треба вивезти на будівництво. Ну, в основному це продукти. І в мене ще є крісла, які я хотіла вивезти. Все ж таки в квартирі їх зберігати немає де. Повивозила би ще посуд, але на мене сьогодні досить, просто досить. Посуд можна з легкістю зберігати на другому поверсі, і потім уже, коли залється стяжка, будемо зносити все на перший, облаштовувати його для прожиття влітку, тому якось так. Весь посуд, який вінтажний я купила, я буду завозити в будинок. Це в мене туди. Ну і, звісно ж таки, посуду буде братися досить так багато, бо в будинку його майже немає. Вже біля будинку дуже сильний вітер, <laughs> напевно, буду переозвучувати, покажу вам просто, що тут і як. По всіх деревах плодових не буду проходитись, бо немає часу в мене. Та й взагалі там майже без змін. Так само дві вишні досі не прокинулись, не прижилися. І, напевно, там нічого не буде. Доведеться мені пересаджувати або на осінь, або побачимо. Скажу так, що не дуже багато в мене змін на будівництві. Є деякі втрати, бо все ж таки я там не знаходжуся кожного дня, не поливаю. І взагалі дуже хотілося б, щоб все прижилося, але, на жаль, ось із 4 кущів порічки прижилося тільки 3. Один купований на базарі і 2 тих, що давав мені тато. З персиків 3 ось один тільки живий, татових. І, чесно кажучи, звісно ж, все приживалося би набагато краще, якби я там була кожного дня і кожного дня поливала. Але я, на жаль, приїжджаю сюди раз на тиждень. Ось ці квіти, які купувала в магазині в місті Костопіль, не прижилися практично, один тільки кущик, такий біленький, я казала, що рожевий пропадає. Горох активно тут росте, хоча я його не встигаю поливати. І взагалі не пам'ятаю, коли останній раз поливала, але горох себе почуває нормально.
Що скажу на рахунок нашого газону, так він почав проростати, але я не знаю, чи це проростає газон, чи це проростає трава. Із полуниць у мене дуже мало що прижилося, також квіти, ті, що я минулого разу садила, багато зів'яли, багато пропало, бо немає дощів, немає вологі, а земля у нас глина. Дуже шкода полуниці, я зрозуміла, що, напевно, я не буду нічого саджати найближчим часом, бо толку немає. Із троянд прижилося тільки у мене 3 із 10, це троянди із Тіктоку. І якщо вони не повипускають у мене пагінці, нічого з ними не буде, то я на їх місце посаджу, вже коли тут буду жити, поїду, куплю щось і вже готове, розпущене, знаєте, з листочками, з усім покупляю, бо дуже хочу тут таку алейку троянд, і дуже шкода, що вони в мене не приживаються. Ось це так званий наш газон, я його також не підливаю, бо немає часу, немає як.
Зазвичай зараз не снідаю, але так як я буду фізично багато працювати, то ставлю водичку і буду готувати їсти. У мене тут новенька посилочка від компанії Fast Food Mission. І я тут дещо замовила. Мені, до речі, сподобалось на цьому будівництві нашому харчуватися ось такими готовими стравами. Це готові страви, які висушені. Їх можна заливати тільки кип'ятком і вживати. Цього разу я побрала декілька новинок. Хто бачив мої попередні відео, то бачили багато їхніх страв. Сьогодні в мене тут гризлики курячі чесникові. До речі, це взяла вперше. Раніше я їх не бачила в асортименті і не брала. Далі у нас тут гризлики курячі медово-гірчичні. Сьогодні якусь із цих пачок відкрию. Далі у мене батончики журавлиновий. До речі, ці батончики повністю із натурального складу. Взагалі ці страви всі із натурального складу. Дуже мені подобається. Зараз вам, я, напевно, на екранчику підпишу, що входить в їхній склад. Хоча ось тут можете побачити, тут фінік і арахіс солений. Ось тут у нас журавлина, вишня, родзинки, кунжут, насіння льону і насіння соняшника. Далі у нас тут фініки, малина, кешю, журавлина. Також журавлина, вишня, фініки, кешю, кориця, суміш перцю, чорний, білий, духмяний, рожевий та зелений. Перці, родзинки. Це, до речі, напевно, якась новиночка, бо раніше не було.
Далі у мене тут кавовий, до речі, дуже люблю цей кавовий, кава розчинна 3%, горіх фундук, фіник сушений. І це в нас також горіховий. Дуже полюбляю горіховий і кавовий. Далі у мене тут суп гороховий. До речі, покажу вам склад. Можете зупинити відео, подивитися, почитати. І готується це все буквально за якихось 5-10 хвилин. Ну, я в основному заливаю, ось пише залити і залишити на 7-9 хвилин. Ну, я в основному щось роблю і це все поки в мене запарюється. Це грибна юшка з локшиною та білими грибами. До речі, дуже смачна. Вже це повтор в мене. Бограч брала, такий, знаєте, гостренький, пекучий, такий класний. Просто я таке люблю. Взяла цього разу плов, не брала минулі рази. Ось також можете склад подивитися. Я вам обов'язково лишу посилання в описі під відео, а також промокодик на знижку. Зможете собі замовити. Це дуже-дуже смачно і дуже швидко готується. В похід якийсь, на відпочинок, на дачу. Можна брати в подорож, знаєте, навіть у потязі вам дадуть кип'яточку, це все запарити. Суп курячий з локшиною, також вперше взяла. Кукурудзяна каша з пармезаном. Далі кускус з куркою, брала, дуже смачно. Це в нас локшина з куркою та овочами, також гостреньке, дуже-дуже-дуже рекомендую, дуже смачне. І курка, до речі, такими кубиками нарізана, тобто ви її там бачите в цих пакетиках. Тут ще є паста з сиром та грибами, новинка якась, ніколи не брала, напевно, зараз і приготую. Ще в нас тут каша гречана з куркою і картопляне пюре з куркою. Тут їжі мені на декілька тижнів. Горохова каша з куркою також дуже цікаво. І ще один батончик, фінік і кокос. Тут фінік, кокосова стружка та какао. Це, до речі, енергетичні батончики. Якщо вам десь потрібно і ви не маєте часу перекусити, таке в сумці завжди знадобиться. Зараз готувати пасту з сиром та грибами. У мене тут вже племінник на допомогу прийшов, а я собі оберу. Слухайте, щось дуже цікаве. Давайте візьму собі горохову кашу з куркою. Ніколи не їла такого. Будемо пробувати. Горохова каша із куркою виглядає ось так, як якісь пластівці, я би сказала. А ось локшина з пармезаном ось так. Будемо зараз заливати.
Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down.
Перше, слухайте, побачила, що тут на цих пакетиках є ще ось таке, щоб відірвати і зробити меншим ось цей пакетик. Ми раніше їли прямо ось так з пакетика, а виявляється, можна це все зменшити і зручніше буде їсти. Так, горохова каша моя готова. Ось так вона виглядає і дуже апетитно пахне. Я це все підрізала, і ось у мене готова мисочка, і посуд мити не треба.
Та я думаю, вже зробилось.
Ух ти. А пахне як! Боже, гриби відчуваються, дуже відчувається запах грибів. Хочу трошечки додати вам за ці готові страви. В мене вже було не перше замовлення, я відправляла навіть такі готові страви чоловіку на передову, і це просто паличка-виручалочка. Я зараз максимально завантажена і також не маю часу готувати, особливо на будівництві. І це супер, коли можна приготувати щось смачне з натуральних продуктів і щось більше, ніж просто мівіна. Я вам в описі під відео обов'язково залишу промокод на знижечку 15%. Користуйтесь їм обов'язково. Там в асортименті є багато різних класних готових страв. Можете спробувати собі будь-що. Мені особливо дуже подобається щось таке із гострим перцем. І залишу вам обов'язково також посилання, де це все можна замовити. Що я сьогодні привезла на будинок? Я вже казала, що беру крісла. Зараз їх розкладу. Ну, вірніше, одненьке, напевно, розкладу. Помалесеньку перевожу все, що мені треба буде тут в будинку. Брала я ось ці крісла від компанії Naturehike. Дуже вони зручні, класні, витримують до 120 кг. Їх можна складати в такі сумочки, але я їх не хотіла <laughs> розбирати і завезла сюди так. В маршрутці досить непогано проїхалася і навіть не складала їх в багажник, а просто везла біля себе. Вони дуже компактненько складаються, я показувала вже у відео, і розкладаються вони точно так само, якщо ви хочете їх у складеному вигляді десь брати з собою. В цій компанії є вже в мене казанок, дуже мега класний, там каша виходить просто неймовірна. Ми влітку будемо, думаю, часто готувати в тому казанку, сидіти на ось цих кріслах і насолоджуватися природою, яка тут є навколо нас. Ви мені можете сказати, що я їх дарма зараз привезла, бо тут ще немає фінішної стяжки.
Іде підготовка під фінішну стяжку, а крісла, вони дуже легенькі, компактні, я їх завезла сюди з легкістю, складу і занесу сьогодні на другий поверх, все ж таки буде менше потім перевозити. Ну і плюс до всього, що ці крісла дуже класно будуть пасувати до нашої майбутньої тераси, яка ще, <laughs> звісно ж таки, не скоро буде, але ось як для вулиці ці крісла просто ідеально підійдуть. Їх буде, я думаю, дуже легко прати на вулиці, навіть простою водичкою, і висихати вони будуть дуже швидко. Вдома Василько дуже часто на них сидів, тому вони такі вже, знаєте, трошечки вимастилися, бо діти є діти, але це улюблене місце було Василька. Просто все ж таки я ці крісла брала сюди для будинку. Ми тако сядемо з чоловіком і будемо пити каву. Саме основне, що ми будемо пити каву на ось таких краєвидах. Ну хіба ж не прекрасно? А зараз ще тут травичка заросте і буде взагалі супер. Ще декілька слів за ці крісла. Я їх збирала, пам'ятаєте, у одному із відео, без жодного гвинтика, без викрутки, без нічого, все складається. Тут додається ось така частинка, верхня спинка, ось ця насаджується, взаді так само планочка насаджується. І ось тут ця така маленька, і все. Решта все компактненько складається в невеличку сумочку. А кого цікавить більш детальніший такий огляд, як я це все збирала, то я лишу вам посилання в описі під відео, зможете подивитися і оцінити. І хочу нагадати, що за моїм промокодом, який ви бачите зараз на екрані, можете отримати 10% знижки на весь асортимент від компанії Naturehike. Я вам посиланнячко і промокод обов'язково лишаю в описі під відео, користуйтеся. До речі, промокод не сумується із вже дієвими знижками на сайті.
You look at me like I'm crazy.
Ну що ж, огляд будинку до і буде сьогодні після. Ось ці козли, треба буде, я не знаю, як їх туди витягнути, бо розбирати їх якось не дуже хотілося би, а вони на другому поверсі треба. Хіба що, може, не зможемо підняти, треба буде якогось шнурка шукати. Ось, і так, тумбочки підуть на другий поверх. Це піде все повністю, всю-всю-всю підлогу. Будемо збирати трубки, лишаю, бо це ще буде дороблюватися вода. Треба дрова забрати, ось ті дошки всі.
Цемент тут лишаю, це, напевно, все лишаю, потім воно буде. Коротше, це все забрати, шифер лишиться, потім виставиться на вулицю. Ця кімната ось так. Туалет треба буде якось підняти частинами, напевно. Так, і що у нас тут в цій спальні? Шухлядки піднімемо, а ось, напевно, саме ліжко я лишу все ж таки чоловіковому брату. Бо досить так тяжко буде його піднімати. Матраси, не знаю, під питанням, як ми його зможемо. Це закинемо, палети закинемо. Одяг весь позакидається. Та й навіть і взуття туди, щоб воно вже тут не муляло, як то кажуть. І, звісно ж таки, наша кухня у ванній порожньо, а на кухні ось так. В основному ось ця мийка, вона потім виставиться на двір і там поки буде чекати свого часу. Знаєте, якщо її вкрадуть, ну то й нехай. Ось таке в нас до, і побачите далі у відео, яке буде після.
Розпочали ми вже тут носити, вичищати потрошечки, але, знаєте, речей було дуже-дуже і дуже багато, особливо якихось таких, знаєте, дрібних. Це були дрова дрібні, і по цій драбині це все переносити, подавати, там забирати було досить так тяжко. Я з самого початку думала, що ліжко ми залишимо на потім, але мені прийшла ідея його розібрати і все ж таки підняти. До речі, цеглу вирішила винести на вулицю, вона БУ цегла, і навіть якщо її вкрадуть, то нехай буде. Нехай буде втрата в мене в цеглі, а не якась максимально велика, щось таке серйозне. Показую вам трошечки кадрів із другого поверху. Тут, звісно, погано, що ми не утеплили другий поверх, ну, вірніше, не зробили підлогу. Тут буде утеплення і ОСБ-плита, але в мене, на жаль, не вистачає на це коштів, це декілька десятків тисяч гривень. А зараз у мене на часі швидше всього стоїть стяжка, аніж робити тут утеплення і робити тут підлогу. Переносили ми спочатку у мішках дрова, потім почали переносити у відрах. Дещо подавала я племіннику сюди на другий поверх, дещо він, і я витягувала. І, коротше, все складалося. Скажу так, що дров добре, що в нас лишилось не так багато, бо якби доводилося переносити все, що ми з чоловіком заготували до цієї зими, то було би набагато-набагато тяжче.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. Ooh, ooh, ooh. There's something different about us. We're pouring cup after cup after cup. Yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up. Up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yeah, none is real. I think we're searching for reasons.
Ну що ж, давайте подивимося, що в мене вийшло. Кухню я не чіпала зовсім, бо було якби не до неї. Ліжко ми розібрали, винесли матраси, винесли, багато палетів винесли. Коротше, дрова, дошки, до речі, цеглу, яка лишилась у нас від грубок, також винесли, бо на другому поверсі буде також ще одна грубка, і там та цегла знадобиться. Позалишала те, що нам треба ще для теплої підлоги, для того, щоб утепляти. І залишився ще туалет, бо я все-таки вирішила, що не потягну його і краще це залишити чоловіковому брату.
Я вже вдома. Да, Василько? У нас тут молоко. Подивіться, які троянди подарували моїй Вікусі. Взагалі краса. Колись мені дарували квіти, тепер моїй доці.
А ще я привезла із села молочка. Ой, кажу молочка, яєць, сиру і зеленої цибульки. Питала чоловікову маму, чого в неї така велика цибуля, у мене ні. То вона сказала, що вона її утепляла, і це зимова цибуля. Бо я ж на зиму не садила, а в мене весняна, то вона маленька ще.
Привезла одну упаковочку гризликів я додому для дітей скуштувати, бо так на будівництві ми їх і не відкрили. Але одну пачку забрав у мене племінник, сказав, що він хоче скуштувати, а одну упаковочку куштували ми вдома. І вони настільки хрусткі, класні, смачні. Я не знаю, чому я їх раніше не бачила в асортименті. Буду тепер обов'язково брати їх знову і знову. Дуже-дуже смачно. І мені, і дітям сподобались.
Я знову майже заснула в маршрутці. І то, як тільки себе не термусила. Загалом, на цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд. І зустрінемося з вами, сподіваюсь, зовсім скоро у нових відеороликах.